Варили кашу козаки, попробували всі смаки. Солі треба їм здобути, бо нема цього продукту. Стали думати, гадати.
Треба сіль нам добувати. Де ж нам шахти добувати?
Мабуть, тут.
Хто ж їм шлях покаже? А стожари, може, скажуть?
Хто ж нам буде допомагати? Мабуть, учні ліцею вісімдесят п'ять. Точно.
Довго й думали, гадали, та й нарешті вже сказали.
Ну, поїхали.
Помічники тепловозу відвезуть вас до обозу, до Європи і до Сходу. Тільки дайте ви їм ходу. Допоможуть у роботі класно, чергові на станції Попасна. Електрозварники не видацюють, швидко конструкції будують. Трактористи-водії діла свого майстри.
Треба трохи відпочити.
Та з дівчатами поговорити. Ну, пішли.
Ніч цікава, ніч купала, на шляху у хлопців стала. На Івана накупала, я віночок свій сплітала. Заплела я в нього косу, трави буйні, чисті роси. Заквітчала його маком і пішла собі я шляхом. До веселої води молодь теж пішла туди. Запалили там багаття, танцювали всі завзяттям, та стрибали скрізь вогонь з криком ой плеском долонь. Я віночок свій взяла і до річки віднесла, та пустила по воді, хай підкаже, що в житті.
Так же сталося, зачекалася, зачекалася я його. Де живе любов моя, як її зустріну я, чом я ніченьки не сплю, кого полюблю?
Шахта Соледар працює, душу козаків милує. Сіль везуть у всі кутки, що здобули козаки. Але серце не на місці, їх чекають в рідному місті. Мій рідний край, моя земля, живем тут разом ти і я, Попасна в серці назавжди, дитинства святі спогади. Гарно всі попрацювали, вам багато розказали про лицей, про сіль, про місто. Хочу сказати особисто, нема мілішої місцини, чим ця частина України. А що нам скажуть козаки? Останнє слово їм таки.
Будем сіль ми добувати.
Та в Європу продавати. Свої сім'ї годувати.
На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її Любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. І ти знаєш, навіть не жалію, життя моє це нове життя.